Привіт, малюки! Що ви тут робите? А? А що ви тут робите? На сонечко? На сонечко, мої зайки, на сонечко. А ви що тут робите? А? Що, піпі? Греблися? Трошки греблися. Так, а ми давайте з вами сходимо. Кококо. Каченят переженемо. О, там вже качка вон купалася. Вся вода вже чорна. Ну, звісно. Виходьте. Давайте. От свинота. Ідіть, виходьте, ідіть. Кч-кч-кч-кч. Ідіть, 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 на вигул, ідіть. Тютя, а ти що? Квочка, до речі, вже, напевне, і не квочка, треба її вже перенести до, до своїх, до кохінхінчиків. Давайте, давайте. О, дивіться, як погнали. <laughs> Дивіться, як побігли. Ну, а ви що, забули вас? Забули малих? Ай-яй-яй-яй-яй, біжіть, біжіть, біжіть. Погнали. О, о, погнали. Пішли, пішли. Вон качка вже вперед пішла. Давай, давай, качка. Давай, давай. Так, кури не йдуть. Йдуть тільки каченята. Індичка там он ходить. Ходіть. Та-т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 а. Та-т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 а. Бігом. Дивіться, як хоста квітує гарно. І флокса. Ой, а у вас там що? Жарко вам? Малюки. Так, ось сюди ми перегонимо каченят. Вони самі гарно перегоняться. Отак. Та-та-та-та-та. Ну, що там? Що застрягли? Кш-кш-кш. Кури не йдуть. Тільки качки. Давайте, і, і вже в холодок бігом лягли. Ідіть. Давай, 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 давай. О, погнали, дивіться.
Дивіться, <laughs> качка погнала, і вони за нею. О-о-о, погнали, погнали. Так, індичка, ти не цей. Повертай, повертай. Ні-ні-ні-ні-ні, повертай. А, качка промазала. Так, сюди. Кш-кш-кш. Качка не туди пішла. Бачите, просто клітка дуже близько. А ну туди йди, бігом. Не туди ти пішла. Давай, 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 давай. Ну, заводьте їх. Давай, давай. О, бачите, зрозуміло, куди треба йти. Ще індичка та там. Ай, давай, давай. О, біжіть. Біжіть, біжіть. От так. Давай, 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 йдіть. Ну йдіть, злякалися. О, пішли. Дивіться, дивіться, як по сходи. Ой, один там. Ой, не туди побіг. Давай. Давай. О, ну зараз буду я за ним бігати. Ой. Ой, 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 зловився. Ой, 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 боже, кричи. О, кричи голосніше, а то ж тебе ніхто не чує. Кричи, кричи, бо. Зараз качки як дадуть мені прочухана. Нате вам ваше мале. Все. Погнали. Все на сонечко, на вигул. Сьогодні щось хмарки наче й збирались на дощ, але дивлюся, що нормально не, не пішов дощик. Тут давайте я такого закрию їм, то я дивлюся, що дуже сонце, щоб їм холодочок був. Є там у вас холодочок? Так. О, все, он дивіться, вже почали пастися. Так, а ви, малюки, з'їли все? Що, нести вам? Зараз принесу. Так, тут трава нарвали ще до дощу. Так. О. Вже побігли, вон воду п'ють.
Що? Малюки? Кш-кш-кш-кш-кш-кш-кш. Нате, їжте. Карлики і не карлики. Це ті малі карлики, які. Ті гребінчики в них вже які. Воно, дивіться вже, який гребінчик. Заглядає. Півник однозначно. Малий. А це, напевне, курочка чорненька, дивіться. Гребінчик значно менший. Що там вода закінчиться? Боже. А ні, нічого не закінчиться. Тут ще води, то і повно. Що, кіт? Міша, це ти? Кс-кс. Побіг. Так, водичку накачаю їм. Мене, до речі, запитували, як я мию пляшки з-під олії, щоб робити їм отакі поїлки. Та як просто мию теплою водою, не гарячою, щоб не поплавилася пляшка. Ну, навіть якщо трішки її олії залишиться там, е, ну, ти ж ідеально всередині не вимиєш, ну то нічого страшного, а як у комбикорм додають олію для птиці, нічого ж їм не робиться. Ой, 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 півничок, півничок, піймала півничка, піймала маленького півника. О, о, пішли вже рятувати. А ті, дивіться, малі там всі поставали і дивляться. Мамині, мамині. Бачите, карлики, до речі, вони якось не такі ручні, як оці курочки. Бачите, ці якісь не дуже бояться курчатка. А карлики боягузливі. Дикі вони трохи. Ні, курка, ну ти не йдеш. Ну, вибач, звісно. Але ти ще там. Вам мало місця тут, да? Може, трошки посунути туди назад? Вон там трохи їм буде зелені більше. Чи може трохи вперед? Напевне, вперед краще. А як посунути, якщо вони тут усі? Я не знаю. То карлик малий. От карлики. Мала сматола. Їжте, їжте, дивитеся.
О, каченята, каченята, он побігли до води. О-о, вже бігають, бігають по цьому, по траві. Дивіться, який вже хвіст у курчата є пишненький. Зараз я вам пересуну, будете пастися тут. Вони так дивляться, іноді в очі заглядають, наче все розуміють. А ті малі карлики, очі такі витрішкуваті. До речі, що цікаво у цих курей карликових, у них очі по розміру такі самі, як у звичайних курчат, а тіло в чотири рази менше. <laughs> Такі витрішкуваті, це капець. Лупаті. Да? Тютя. О-о, карлик, карлик. Ой, ой, тікаю, тікаю воно. Так, все, зараз я відсуну клітку, але вже без вас. Всім пока-пока.